Всім привіт! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Дякую вам, хто підписаний на мій канал, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Не будьте байдужими, проявляйте свою ініціативу. І буде вам щастя! В цьому відео я хочу трошки розказати вам про Італію. Ну, ви знаєте, що Італія є дуже гарною країною. І це дійсно так. В країні знаходиться більше половини е, всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Країна багата своєю історією, своєю культурою, своєю архітектурою, витворами мистецтва і навіть своєю кухнею. Як кажуть в Італії, tutta da scoprire. Що означає tutta da scoprire? Тут е, вся для того, щоб її відкрити е, для себе, пізнати для себе, скажімо так. Я думаю, точно слово впізнати. На англійській звучить це слово discovery. Відкрити, пізнати. Я дійсно з цим згодна. Ну, в цьому короткому відео хочу сказати, що Італія є різна, дуже різна. Різна за кліматом. Я спеціально, коли готувалася до цього відео, я подивилася, яка температура на півночі Італії, яка погода на півночі і на півдні. Так, на півночі Італії в одному із гірських сіл під самою Швейцарією температура ці дні мінус одинадцять градусів. Холодно і морозно. Це село називається Лівіньо. Коли ви будете в Італії, я рекомендую вам поїхати в це село. Я якось запишу відео про це невеличке гірське село під самою швейцарською границею, під самим швейцарським кордоном. Воно вартує для того, щоб туди поїхати, подивитися і відкрити для себе красу не тільки цього села, а красу гір в Італії. І подивилася, яка ж температура на півдні в Італії. Так, в Палермо, я ніколи, на жаль, не була в Сицилії, mi manca Sicilia, мені не вистачає цієї поїздки. <clears throat> Температура наступні дні буде десь двадцять два градуси тепла днем. Уявляєте, яка різниця? Мінус одинадцять градусів морозу і двадцять два градуси тепла. І це Італія.
Е, вона різна. Вона різна навіть за менталітетом Італія. Так вважається, що північ Італії, люди на півночі Італії більш закриті, більш холодні, більш стримані. А м- південь вважається, що більш такий добродушний, легкий, більш відкритий, скажімо так. Ну, це думка, яка е, існує. Я не знаю, чи це так, чи не так, це не мені судити. Я вважаю, що це залежить не від регіону, я вважаю, що це залежить від самої людини. Тому що для мене немає хороших і поганих націй. Є хороші і погані люди в кожній нації. Да, є особливості е, менталітету, ментальності, але немає одної нації хорошої, а іншої нації всієї поганої. Є хороші і добрі люди, і є погані і злі люди. От. Е, дехто з людей вважає, я чула таку от фразу, що Італія – це тільки поки закінчується Рим, а далі нижче на південь, та вже не Італія. Це такі, на жаль, фрази, які теж е, існують. Так що північ і південь один одного трохи чомусь недолюблюють. Крім того, економічно, економічно так склалося, що північ Італії, він багатий і більше розвинутий в економічному плані. Так, Мілан вважається економічною столицею. Рим, да, це історична столиця, а економічна столиця, де зосереджені багато там цих е, різних фірм, бізнесу, це, це Мілан. Що ще хочу сказати вам? Е, я почала говорити, що північ і південь багатий і бідний. Північ набагато багатший, а південь набагато бідніший. І багато людей із півдня, італійців, переїжджають в пошуках заробітку, в пошуках кращої долі на північ Італії. У них теж існує така міграція. Шукають роботу. Багато на півдні працюють людей по чорному, на жаль, так. Коли на півночі Італії в основному це по закону, більше по контрактах люди працюють. Да, звичайно, підпрацьовують хтось там тихенько по чорному, але не так відкрито, як це робиться на півдні в Італії.
Е, ну що, що я ще хотіла? Я думаю, що на сьогодні достатньо моїх розповідів про Італію. Потім я буду записувати відео, буду зупинятися на е, якихось регіонах, буду ділитися своїми думками про той чи інший регіон, е, розказувати, куди можна приїхати, щоб відпочити на море, де краще море, де економ-варіант. Е, Якщо ви хочете гори, я вам пораджу, де краще відпочити. З моїх, з моєї, я буду судити своєю колокольню. Я не бачила всю Італію. Я бачила деякі міста, містечки, деякі регіони. На жаль, я не була нижче. На, в Неаполі я приїхала, була кілька разів, а далі я не, не їздила, ніколи не була на півдні Італії. Мені не вистачає от відкрити для себе Сицилію, не вистачає от відкрити південь Італії, Калабрію, Пулію. І там теж є гар-, багато гарних місць і море, е, Андріа-, не Адріатичне, а Середземне море, яке я обожнюю. Мені не вистачає цього моря. Я дуже люблю Середземне море, воно таке неповторне, як для мене. Е, я бажаю всім вам гарного дня. Хто не підписаний, я прошу вас підписуватись на мій канал. Підтримуйте мене лайками, коментарями і буде вам щастя. Всім гарного дня. Бережіть себе.